Доброго дня всім добрим людям. І так, з невеличкої перерви будемо говорити знову про право. І право, в тому числі народів на мир, право жити в мирі зі всіма народами, оскільки сучасні держави, вони всі є віртуальні, вони втратили статус загальнонародних і на сьогоднішній день суб'єктами в міжнародному праві є держави, народи між собою дивним чином, делегувавши повноваження, народи між собою чомусь перестали підписувати договори і виступати за право народів на мир. І так, коли за свій час було прийнято Будапештський меморандум, підписаний, спочатку був підписаний Україною, державою Російська Федерація, Сполученим Королівством Великої Британії, Північної Ірландії, Сполученими Державами Америки, як каже Вассерман, але у нас прийнято називати Сполучені Штати Америки. Тобто до цих чотирьох держав приєдналися дві ядерні держави, а саме Республіка Казахстан і Китайська Народна Республіка. І того маємо шість винуватців того, що в нас точиться війна. Ну і з історії е, відомо, що в дев'яносто третьому році е, на той час комуністи говорили про те, що тільки половину ядерного потенціалу ми можемо віддати, внаслідок чого почалася е, криза в парламенті і було вирішено провести позачергові вибори, внаслідок чого той знаменитий комуніст, який казав про пересічного, про пересічну людину, був усунутий від влади, і новий президент України, він же Леонід Кучма, підписав ці всі негаразди, які повністю знищили у нас ядерну зброю. Я веду до того, що пару днів тому такий собі Олег Гороховський, там власник чи засновник Монобанку, почав збирати, ну, я вважаю це облошарюванням людей, почав облошарювати людей е, на гроші і під приводом того, що він збирає гроші на ядерку. Я розумію, що можна зібрати з лохів п'ять чи десять мільярдів гривень, але на сущність движення це аж ніяк не вплине, оскільки є міжнародні вимоги, є міжнародні е, міжнародна організація, яка називається МАГАТЕ, яка в тому числі контролює і мирний атом, не говорячи вже про те, що для того, щоб стати ядерною державою на сьогоднішній день, Україна має бути визнана такою, оскільки ми пішли по шляху визнання, а не по шляху проголошення. Я звертав увагу, що в міжнародному праві є те, що винна ООН ніяк не визначилася з тим, коли будуть держава стає державою. А саме є дві концепції. Перша концепція – це конститутивна, це тоді, коли інші держави визнають державу. І друга концепція – це проголошення. Тобто зібралася купа людей, якась там, неважно яка, і проголосили себе державою. Проголосили утворення собі держави. Ну і внаслідок цього в нас на сьогоднішній день є те, що ми маємо, а саме, що ми притримуємося конститутивної теорії. І внаслідок цього такі Гороховські і ті, хто збирає гроші з людей, мають пам'ятати, що для того, щоб ми стали ядерною державою, нас потрібно визнати. Якщо ми йдемо по декларативній теорії, то ми будемо підтримувати те, що підтримує на сьогоднішній день держава Російська Федерація і її сателіти. Ну і е, хотіли звернути увагу на те, що це облошарювання дивним чином там почали е, люди казати, що якщо ти не даш сто гривень, то ти вже не є там українцем, ти не є щирим патріотом. Е, почалися ті всі в павутині е, розбірки між людьми, що, як я завжди казав, що є класикою правила «розділяй і володарі», і володарюй, оскільки ця, цей збір на ядерку, він нічого доброго не приніс людям. Люди позбулися грошей і посіялася між ними ворожнеча. І це все працює виключно на розколі. Жодної на сьогоднішній день політичної партії, яка би працювала на єднанні, у нас на сьогоднішній день немає. Є єдиний корінний народ, це споконвічні українці, які працюють виключно на єднання. Всі, всі інші е, заточені на те, що е, треба розколювати, на розколі е, е, робити гроші, як вони люблять казати, е, і е, приходити до влади. Я е, звертаю увагу на те, що влада сама по собі це зло. Той, хто йде до влади, він має злі наміри, оскільки він має намір управляти людьми, а фактично управління придумано спочатку розвитку держав як таких, оскільки все це проходило в давні і незабутні, і верніше в незабутні чи незабутні часи шляхом самоуправління, куди, в принципі, прямує людство. Таким чином, всі, хто буде вимагати з вас п'ятдесят чи сто чи двісті гривень, є фактичними шахраями, є вимагателями, які незаконно хочуть у вас поцупити ваші гроші, є людьми, які мають злі наміри, оскільки політика держави Україна на сьогоднішній день в без'ядерному статусі не було проголошено на те, що ми починаємо, відновлюємо ядерний статус. Тому говорити про е, ті збори, як якісь там легальні, легітимні, там, або ті, які направлені на в сторону могутності держави Україна, немає жодних правових підстав. Тому це шахрайство, яке в великих розмірах вчинено, я не знаю, буде дана йому належна правова оцінка нашими правоохоронними органами чи ні, чи, як завжди, власники розполовинять ці гроші і жодного кримінального переслідування цього великого шахрайства не буде. Ну, це залишиться в історії, буде не слід, а буде якась там невеличка згадка, як можна цих людей на сьогоднішній день дурити, як можна виманювати з них гроші і не займатися тим, що я називаю чесним і порядочним бізнесом. Оскільки на сьогоднішній день це все завершується тим, що люди мають на меті привласнити гроші інших людей в спосіб явно, який не дружиться з головою. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.